Шановні глядачі, біля п'єдесталу пошани переможці та призери змагань. Церемонію нагородження проводить дворазовий чемпіон Європи, рекордсмен Європи на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй, призер чемпіонатів світу в Монреалі та в Шанхаї, дев'ятиразовий рекордсмен України, чемпіон Всесвітньої універсіади, майстер спорту міжнародного класу Сергій Бреус. На дистанції п'ятдесят метрів брасом дівчат третє місце посіла Тетяна Кутако, Дніпропетровська область. Результат тридцять чотири шістдесят сім, тренери Тетяна Шевчук, Світлана та Максим Євстафєви. На другому місці Маргарита Смірнова, місто Київ. Результат тридцять чотири тридцять. Тренери, заслужені тренери України Галина Ємельяненко, Валерія Золотаревська та бригада Ніни та Олександра Кожухів. Перемогла на цій дистанції Вікторія Пащенко, Дніпропетровськ. Результат тридцять чотири двадцять дев'ять. Тренери Віталій Пащенко та Олег Кузьмін. В багатоборстві в цьому виді плавання перемог на третьому місці Юлія Гніденко, Дніпропетровська область. Вона набрала двісті дев'яносто п'ять очок, тренери Наталка Руденко та заслужений тренер України Людмила Білокостова.
На другому місці Юлія Смаль, Волинська область. Її тренер Олександр Сологуб. Результат двісті дев'яносто дев'ять очок. І переможець браси Тетяна Кутако, Дніпропетровська область. триста дванадцять очок. Серед дівчат на дистанції п'ятдесят метрів брас третє місце посіла Анастасія Климчук.